Вигукує: "Герої одружуються". Одружується мужній воїн, поряд з ним стоїть порцелянова лялечка. Це все говорить про те, що і на війні можна зустріти кохання. А ми є свідками народження нової весільної традиції. Коли наречений у військовій формі, а урочиста церемонія відбувається прямо у військовому шпиталі. Неодмінними атрибутами кожного весілля є свідоцтво про одруження, скоро й свідоцтво про народження буде, і весільний рушник. Світочка, я, як берегині вашої сім'ї, дарую вам цей весільний рушник. Нехай він буде вишитий лише червоними нитками і буде ваше сімейне життя таким довгим, як цей, сімей... як цей весільний рушник. Євгене, а вам, як воїну добра вашої сім'ї, я вручаю свідоцтво про одруження. Я неодмінно сподіваюсь втім, що пройде зовсім небагато часу і урочисту церемонію ми проведемо в Центральному відділі реєстрації актів цивільного стану. А ще напередодні світлого християнського свята, віри, надії, любові, я вам бажаю саме з цими чеснотами іти у вашій сім'ї по життю. Зі святом вас!
Я вас поздравляю. Віра, надія, любов, вони у вас є. Я вам бажаю міцного здоров'я і везіння. Хай вам щастить.
Шановне подружжя, вже я щиро вітаю вас зі створенням нової родини. І я хочу подякувати вам за збереження мирного неба над нашою землею. Бережіть один одного, бережіть почуття свої. Нехай вони з кожним днем не тьмяніють, а стають якомога яскравішими. Щастя вам, чистої світлої долі на довгі-довгі роки. Мирного неба вам над головою. І ми запрошуємо вас е,
На поздоровлення.
е, випустити голубів. Це птаха миру. Щастя вам, щастя найкраще.
Що це таке?